Світ бездзеркальних камер продовжує еволюціонувати, і сьогодні Nikon робить вагомий внесок у цей процес, представляючи свою нову флагманську повнокадрову модель Nikon Z5 II. Хоча камера безсумнівно порадує і фотографів, у цьому огляді ми зосередимося на її вражаючих можливостях у відеозйомці. Адже саме тут Nikon зробила значний крок вперед. Хочете дізнатися вартість камери та її потужні характеристики, то дивіться це відео до кінця. Серцем Nikon Z5 II є високочутливий повнокадровий датчик CMOS із заднім підсвічуванням BCI. Ця технологія вже давно зарекомендувала себе як запорука чудової якості зображення та ефективної роботи в умовах недостатнього освітлення. Завдяки такому сенсору кожен піксель отримує більше світла, що безпосередньо впливає на чистоту зображення, зменшення шумів та розширення динамічного діапазону. Nikon заявляє, що автофокус Z5 II є точним і надшвидким. Для відеографів це критично важлива характеристика, адже плавне та чітке фокусування на об'єкті зйомки є запорукою професійного вигляду ролика. Nikon значно покращив алгоритми стеження за обличчям та очима, що особливо цінно під час зйомки людей в русі або в умовах мінливого освітлення. Поєднання сенсора CMOS із заднім підсвічуванням і потужного механізму обробки зображень EXPEED 7 – це справжній тандем, який, за словами Nikon, забезпечує виняткові можливості роботи в умовах слабкого освітлення та надзвичайну якість зображення з мінімальним шумом. Це означає, що ви зможете знімати якісне відео навіть у складних світлових умовах, зберігаючи деталізацію та чистоту кадру. Камера пропонує стандартний діапазон чутливості ISO від 100 до 64 тисяч, що надає значну гнучкість при виборі параметрів експозиції в різних умовах. Перейдемо до найцікавішого для нас форматів запису відео. Якщо цікаво, поставте лайк і не забудьте підписатися, підтримайте україномовний YouTube. Дякую. Nikon Z5 II пропонує широкий спектр можливостей для відеографів різного рівня. Камера здатна записувати відео у форматі 4K Ultra HD з частотою як 30 кадрів на секунду, так і 60 кадрів на секунду, що дозволить створювати високоякісний контент з чудовою деталізацією. Для тих, кому потрібні менші файли або вища частота кадрів для уповільненої зйомки, Z5 II також підтримує запис у форматі Full HD з різними опціями частоти кадрів навіть до 120. Є підтримка запису RAW відео через HDMI на зовнішні рекордери, що надасть максимальну гнучкість при постобробці та фарбуванні відео на монтажі.
Камера може записувати відео з 10-бітною глибиною кольору, що забезпечить ширший динамічний діапазон та кращу кольоропередачу. Хочете покращити власну відеозйомку? В описі знайдете онлайн та офлайн курси. Особливу увагу привертає підтримка N-Log для більшої гнучкості градації кольорів під час постпродакшену. Цей профіль запису зберігає більше інформації про світло та колір, дозволяючи колористам створювати кінематографічний вигляд відео прямо на етапі монтажу. В описі також залишу поклик на курси з відеомонтажу, якщо вас це цікавить. Для забезпечення стабільного та плавного відеоряду Z5 II оснащено вбудованою системою стабілізації зображення Nikon VR із зменшенням вібрацій. Ця система компенсує тремтіння камери по 5 вісях, що особливо корисно під час зйомки з рук або з використанням об'єктивів без власної стабілізації. Nikon не забуває і про творчий контроль над зображенням, адже Z5 II підтримує доступ до Picture Control. Це набір попередньо встановлених профілів кольору та тону, які можна налаштовувати відповідно до ваших художніх задумів. Камера оснащена 3,2-дюймовим сенсорним екраном зі змінним кутом нахилу, який можна вільно обертати майже під будь-яким кутом. Це робить зручною зйомку з високих та низьких ракурсів, а також ідеально підходить для влогів та зйомки самого себе. Для забезпечення якісного звуку камера має порти для зовнішнього мікрофона, а також навушників для відстеження звуку. Це дозволяє підключати професійні мікрофони для чистого запису голосу та контролювати рівень звуку в реальному часі, що є критично важливим для якісного відеоконтенту. Очікується, що Nikon Z5 II займе нішу флагманських повнокадрових бездзеркальних камер і її ціна буде відповідною. Камера буде доступна цього місяця, квітня 2025 року, і коштуватиме 1699 доларів лише за корпус. Nikon Z5 II виглядає як потужний інструмент для відеографів, який поєднує в собі високоякісний повнокадровий сенсор, швидкий автофокус, просунуті можливості запису відео, включаючи N-Log та підтримку RAW, ефективну стабілізацію зображення та зручні інструменти для моніторингу звуку та відео. Ця камера має всі шанси стати улюбленицею як професіоналів, так і любителів відеозйомки, які прагнуть отримати максимальну якість та гнучкість від цієї повнокадрової бездзеркальної системи.